Уже лічені дні залишилися до початку нового навчального року. Комісія у складі представників санстанції та освіти взялися перевіряти готовність калуських шкіл до прийому учнів. Наша знімальна група і собі зафіксувала, де уже завершення, а де ще продовження ремонтних робіт.
Відділ освіти закупив будматеріали на суму близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для реалізації потреб тридцяти дев'яти шкіл.
В середньому всі навчаль-, відповідно в відсотках пропорції від фінансової і натуральних показниках одинакову кількість коштів одержали від їхніх замовлень і від площі навч-, навчального закладу. Відповідно, можемо сказати, що повністю вони одержали будівельні матеріали, це фарбу і вапно, і дев'яносто відсотків фарбу, вапно і цемент, і дев'яносто відсотків фарби.
Крім того, і поточні ремонти передбачив.
Крім того, виділялися ще кошти для виконання поточних ремонтів по навчальних закладах. На загальну кількість, загальна кількість, сума коштів на поточний ремонт шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Що сюди входить? Це відремонтовані каналізації по школах були частково, внутрішні системи опалення, зовнішні част-, системи опалення. двадцять п'ять тисяч гривень виділено з обласного бюджету для заміни всіх вікон Довгокалуської ЗОШ першого ступеня. сто сімнадцять тисяч гривень для ремонту котельні Перевозецької школи, заміни одного твердопаливного котла.
Директор Пілівської вдячний за розуміння влади, завдяки чому вдалося освоїти заплановане.
У дві тисячі десятому році ми провели капітальний ремонт санвузлів. У дві тисячі одинадцятому році ми провели капітальний ремонт фасаду школи на суму триста тисяч гривень. Цього року ми отримали матеріальну допомогу від відділу освіти у ну, фарби, вапно, цемент. І за рахунок цього ми зробили повністю поточний ремонт школи у середині приміщень.
Не забувають керівники навчальних закладів і про допомогу батьків, які активно долучаються до реставраційних робіт. Довгокалуська будівля, хоча ще з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, але для сорока шести учнів її підтримують у належному стані, запевняє Василь Михайлович.
Ремонт зроблений, поточний, за кошти відділу освіти. Ну, ще прийшла цього тижня якраз закінчена експертиза, мають поміняти нам всі пластикові вікна, вісімнадцять вікон.
Найбільша школа району Голинська, яка має зараз понад шістсот учнів, без сумніву потребує найбільших затрат, переконує її очільник. Тільки дві тисячі дванадцятого майже сто тисяч пішло на усунення багаторічних питань.
Спочатку ми взялися відвести воду з підвалів, що вдалося за допомогою фірми «Ява», і ремонт теплотраси, ремонт системи опалення за допомогою теплосервісу. Всі ці роботи профінансував відділ освіти. Було проведено ремонт туалетів в школі, Заново споруджено два туалети біля спортивного залу,
Але це далеко не кінець, констатує Мирослав Олексійович.
заміна вікон, які обіцяють зробити в недалекому майбутньому, і ремонт фасаду, ну і, звичайно, хотів би бути кращий дах школи.
Тужилівський директор розпочав свою екскурсію із садка, плавно перейшовши до спортзалу та класних кімнат. Перевірка побачила і розпочатий фасад. Слід зазначити, що особливу увагу освітні працівники приділили початковим класам, адже з дві тисячі тринадцятого року у них новий стандарт, де входять як іноземна, так і комп'ютер. Тому останніми забезпечені всі школи першого ступеня. Загалом районне начальство задоволене побаченим. Єдине, що залишається храмом науки – впорядкувати прилеглу територію, особливо передню частину до урочистої лінійки.